Харчі стали золотою жилою для корупціонерів Міноборони. Знову викрито гучну схему обкрадання військових. Цього разу за руку схопили полковника, його прізвище і все, що відомо про нову схему, розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Він розпиляв на харчах понад сотню мільйонів, і це лише те, що з'ясували журналісти. Полковник сил логістики Збройних сил у змові з іншими колегами та членами сім'ї вигадав, як можна по-тихому списати мільйони. Через його схему військовим надавали неякісні продукти, і це в кращому випадку, бо деякі поставки так і не доїхали до місць призначення взагалі. Знайомтеся і добре запам'ятайте прізвище ще одного кривавого корупціонера. Це Олександр Козловський. Досудове розслідування встановило, що у перші ж місяці повномасштабного вторгнення, коли волонтери копійка до копійки, власне, як і зараз, збирали гроші на дрони, а бабусі несли консервацію для хлопців, Козловський разом із своїм підлеглим начальником відділу забезпечення на пару з іншими, поки не встановленими під час розслідування військовослужбовцями, організували злочинну групу. Слідчі зарахували до неї ФОП Гладюк І І і ФОП Гладюк Л Б, які є батьками дружини Козловського, а також службових осіб підприємств «Армісет», «Ректан», «Архімагір», «Військсервіс», «Волонтер», монополіст на харчових підрядах Міноборони в дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках, «Ресурс-сервіс К М» та «Екотрейд Юкрейн». Засновником цієї фірми у дві тисячі двадцять другому році була дружина Козловського Оксана. У подальшому цю фірму переписали на Тетяну Бубенок. Про це розповіли журналісти видання «Наші гроші». Мамкіни бізнесмени робили все, аби фірмам не пред'явили за відсутність товару у визначені строки, що говорити про те, що вони ретельно приховували факти і кудись дівали скарги від військових частин про неякісні продукти. Ну і, як ви розумієте, частина харчів не потрапляла до військових, хоча за документами все чітко. І так, схема зародилася ще від шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Тобто це ще навіть з Київщини не вигнали окупантів, як під носом вже крали свої ж. І от спокійно собі функціонувала ця схема до тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Отож, фігурують фірми «Армісет», «Ректан», «Архімагір», «Військ-сервіс Волонтер», «Ресурс-сервіс К М». Усі ці фірми отримували гроші від Міноборони і у подальшому перераховували фірмі дружини Козловського під назвою «Екотрейд Україна». Загалом на рахунки надійшло сто тринадцять мільйонів гривень, ще п'ятдесят шість мільйонів перепало тестю, якихось два лями тещі Козловського. Загалом правоохоронцям вдалося встановити перерахунок у сто сімдесят два мільйони гривень. У подальшому ці гроші були або зняті з рахунків, або у банкоматах міста Хмельницький. Зокрема, чотирнадцять мільйонів гривень було знято особисто дружиною Козловського. Ну і як же награбоване не вкласти у нерухомість і не похизуватися крутою тачкою?
Так от, у дві тисячі двадцять третьому році Козловський придбав Toyota Corolla Cross Hybrid за майже півтора мільйона гривень. Але ж він не дурний, палитися не хотів, а тому свою новеньку ластівку зареєстрував на доньку, студентку військового інституту Київського національного університету імені Шевченка. Хоча за весь період своєї, так би мовити, трудової діяльності донька отримала дохід у триста сімдесят вісім тисяч гривень, тобто, ну, півтора лями на автівку, ну, просто в неї точно не було. Крім цього, у березні теж двадцять третього року Олександр Козловський, ймовірно, придбав квартиру у Києві по вулиці композитора Мейтуса чотири А площею сто п'ятдесят вісім квадратних метрів за, сядьте, бо впадете, за п'ять мільйонів вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Хоча оцінюють таку хату у понад вісім мільйонів. За даними журналістів, в ній він і жив, а може й живе досі. Цю квартиру затарили меблями, які купили за гроші з банківської картки тестя Гладюка. Нагадаю, це той самий ФОП, який теж замішаний у корупційній схемі. При цьому слідчі відмічають, що з метою маскування джерела грошей квартиру оформлено на такого собі Червінського В В, який служить на продовольчому складі сил логістики у Вінницькій області. За даними слідства, офіційно Червінський з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі двадцять третій роки заробив лише один мільйон дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Також влітку двадцять третього року Козловський, ймовірно, придбав сорок сім земельних ділянок на території Київської, Хмельницької, Вінницької, Черкаської, Житомирської та Полтавської областей. Їхня загальна вартість становить сім мільйонів сімсот десять тисяч гривень. Ну і, звісно, полковник ні при чому, бо усі права власності поділені між тещою і тестем фігуранта. Слідство відмітило, що вищезгадана Тетяна Бубенок, на яку зараз записано колишню фірму дружини Козловського «Екотрейд Юкрейн», також супроводжує та фактично здійснює діяльність не тільки цієї фірми, але й допомагає крутитися ФОПам тестя і тещі. Окрім цього, вона займається справами ТОВ «Тандем Трейдинг». Телефон цієї фірми є власним номером Бубенок. Директор цієї фірми Кондратюк, за даними слідства, є товаришем Козловського. За останні два роки «Тандем Трейдинг» отримав від «Екотрейд Юкрейн» та тестя Козловського чотирнадцять мільйонів гривень. Та у листопаді двадцять третього року фірма взяла участь у приватизації єдиного майнового комплексу Хмельницького державного експериментального протезно-ортопедичного підприємства. Підприємство має у власності будівлю з надбудовою стаціонару первинного складного протезування та реабілітації площею понад дві з половиною тисячі квадратних метрів, а також господарську будівлю із реабілітаційним відділенням стаціонару. Крім того, у власності підприємства є шість автівок. Наприкінці листопада до усіх ділків навідалися працівники Д Б Р. Масштаби розкрадання шокували навіть їх. Це ті самі хлопці, які збували їжу для військових на магазинах та ринках.
Працівники Д Б Р спільно з С Б У викрили посадовців однієї з військових частин Київщини на оборудках з харчами для їх особового складу на мільйони гривень. Махінації здійснювались в умовах воєнного стану. До організованої групи входили військовослужбовці та працівники військової частини, які вступили у змову з приватними підприємцями та продавали частину продуктів, призначених для бійців частини, у магазинах, ресторанах та базарах. Вони забирали щонайменше тридцять відсотків продуктів зі складу, зменшуючи відповідно добові норми харчового забезпечення для військових. Залишок продуктів використовувався й в іншій схемі. Представник військової частини у змові з приватним підприємством виписував порожні накладні на постачання продукції на мільйони гривень, яка фактично не поставлялась. А на папері обліковувались продукти, які не були видані солдатам перед їх продажем. Через підробку фінансових документів Міністерство оборони України було введено в оману та здійснювало повну оплату продуктів харчування. При цьому готівку вони привласнювали. На даний час отримано докази щодо привласнення щонайменше п'яти мільйонів гривень. Посадовцям військової частини та одному з комерсантів повідомлено про підозру за статтями заволодіння майна шляхом зловживання службовим становищем та заволодіння військовим майном шляхом шахрайства або зловживання службовим становищем. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Під час санкціонованих обшуків у фігурантів були вилучені значні суми готівки.
Якщо провину доведуть, махінаторам загрожує до п'ятнадцяти років тюрми і конфіскація всього майна. Але головне завдання українського суспільства зараз – не мати коротку пам'ять. Ми живемо в епоху інтернету, а суспільний розголос і контроль народу не дасть корупціонерам відмазатися. Пам'ятайте про це та не забувайте допомагати Збройним силам, адже відсутністю донатів ви караєте не корупціонерів, а тих, хто на фронті бореться за нашу свободу. А як, на вашу думку, потрібно карати тих, хто краде під час війни? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.